Привіт! Сьогодні черговий суботній день, і ми поїхали відпочивати в ботанічний сад. Отже, цей ботанічний сад, ідея його започаткування виникла у 1934 році в честь і в пам'ять мера міста, містера Лейна. І було виділено містом 200 акрів землі, але ці 200 акрів вони розподілялися між ботанічним садом і місцевим зоопарком, який теж знаходиться неподалік від цього місця. Отже, пішли, я покажу вам, як виглядає цей ботанічний сад. Сам ботанічний сад займає 67 акрів. Тут є різні скульптури, фонтани. На сьогодні тут є 24 різних тематичних сади. І на початку, коли тільки відкривався цей ботанічний сад у 1960-х роках, він був започаткований і мав тільки три сади. Це був трояндовий сад, був сад польових квітів і японський сад. Отже, давайте подивимось, як це виглядає ближче, які тут є рослини. Тут в основному зібрані локальні різні рослини, саме зі штату Алабама. І зараз ми будемо рухатися в сторону трояндового саду. Подивимось, які саме троянди ростуть в цьому штаті. Цікаво порівняти. В Україні ми маємо величезну кількість троянд. У нас достатньо такий непоганий клімат для цього. Цікаво, що вирощують в Америці. Ну, зараз осінь, кінець вересня, але все ж таки тут є багато квітів, які ще продовжують своє цвітіння. Кажуть місцеві, що найкращий час для відвідування ботанічного саду – це все ж таки весна. Але і зараз тут є на що подивитися. До речі, поки ми готували нашу зйомку, ми зустріли тут весільну пару. Тут також роблять фотосесії місцеві на весілля, як і в Україні. Ну, ось ми бачимо, тут є такий трояндовий невеличкий сад. Давайте подивимось ближче, як виглядають ці троянди.
Ось дивіться, ось такі це в бутонах. І от тут вже трішечки відцвіли, але такі достатньо гарні квіти. Тут є такі маленькі чайні, до речі, в мене в Україні такі є в моєму саду. Мені подобаються. Ну, багато вже повідцвітало, тому що вже сад готується до зимнього сезону. Також ось тут є такі на високих кущах, отакі теж, до речі, є в наших широтах ростуть такі троянди. Я не знаю цих всіх порід, тут, на жаль, не написано. Ось такі гарні бутони. Цікаво, чи пахнуть вони. Так, вони мають запах. Ось такі. Оце, до речі, цей сорт я бачу постійно, його висаджують вздовж дороги і оздоблюють ним різні газони в публічних місцях, і він цвіте все літо. На території саду ви побачите багато різних композицій квіткових. І якщо ви дивилися мої відео минулого тижня, то я говорила про вулкан, символ міста Бірмінгем. Я говорила про те, що ви можете зустріти його по всьому місту. І ось ви бачите, також у ботанічному саду є скульптура вулкану. Знову ж таки, в його копія. До речі, цей ботанічний сад, він на балансі міста, фінансується за кошт міста. Подивіться, яке гарне. Яка гарна рослина. Я не знаю, на жаль, як вона називається. Можливо, ви мені підкажете, я думаю, що ви знаєте. Напишіть у коментарях. Отже, повертаємося про засновників цього ботанічного саду. То місто дбає і фінансує цей ботанічний сад. І у 80-х роках заснували благодійну організацію. Це такий фонд, фундація, яка збирає кошти від членів. Це звичайні люди, мешканці міста Бірмінгем, які вносять різні пожертви і фінансують, дофінансовують до бюджету на утримання цього саду. На території саду є павільйони, такі скляні. Тут вирощують різні екзотичні рослинки, кактуси, як ви бачите.
Різні дерева екзотичні. І взагалі ці павільйони були вже побудовані в 1960-х роках. Я також хочу вам показати одну з локацій. Це старомодний парк, ірландський старомодний парк роз, троянд. То ось, подивіться, які цікаві тут комбінації. Тут не тільки троянди ви можете побачити. Троянди, на жаль, більшість відцвітають. Тут вже залишки, але є дуже багато таких невеличких квітів. Ну і саме деякі троянди також залишилися. Ще квітнуть, бджілки ще літають тут. Ось такий гарний парк. Там, мабуть, біля парканів більше буде якихось кущових рослинок. Дуже цікаво, цікава локація, коли дуже спекотно. Сьогодні, до речі, спекотний день, то є такі тіньові місця, де можна в затінку посидіти. Тут є різні столики. Ось така цікава троянда, яка зараз вже не цвіте. Але дуже цікаві такі от, ви бачите комбінацію із огорожею і такі цікаві речі. Ось дивіться, я говорила про те, що бджілки ще літають. І ось на залишках квітів ви бачите такі гарні бджілки. Оце, здається мені, я не впевнена, але це дуже схоже. Так, це бананове дерево, ви бачите, що маленькі бананчики вже з'являються. Ми такі бачили, до речі, в Греції, коли вони вже розцвіли, але тут в Алабамі, мабуть, не так спекотно, як в Греції, і вони пізніше плодоносять. І я хотіла ще показати вам, там така величезна рослина, вона вдвічі вища за мене. Ось така дуже мила троянда, до речі, але це не та рослина, яку я хочу показати. Там при вході дуже така цікава є. Схожа квітка на гібіскус, але листочки не схожі на гібіскус. Теж, якщо ви знаєте, що це, то ви можете мені написати, підказати. Ось та червона, вона, мабуть, вдвічі, а можливо, навіть втричі вища за мене. Ось дивіться, я стану поряд, і ви побачите, яка вона здоровезна.
Дивіться, яка здоровезна квітка і яка велика сама рослина, яка височезна. Ходімо далі. Ось тут такий, наче лісопарк невеличкий. Ми пройдемося до іншої локації і покажемо. Це все рослинки, які також мають ботанічну цінність. Якщо ви втомилися, то на території парку в різних зонах ви знайдете багато місць, де ви можете відпочити, такі собі рекреаційні зони. Ось ми знайшли таку альтанку з качелею, і я можу трішечки погойдатися. Тут неподалік мене ще є місця для відпочинку і також ще одна така качель. Це вже інший тематичний парк. Є такі рослинки, які ростуть і в Україні. Я бачу іриси. Якщо пройти цим гарним і затишним тунелем, то ми дійдемо до японського парку. Ходімо разом, подивимось трішечки, як виглядає ця зона. Також ви бачите, тут є місця для відпочинку, багато дітей, родини відпочивають, пари гуляють в цьому місці. До речі, вхід до саду безкоштовний, ви можете відвідати в будь-який день. Вхід відкритий, вільний. Отже, ми підходимо до японського саду. Ви бачите, це такі вже символічні ворота, зроблені в японському стилі. І вже сам вхід, він вже зроблений, саме ці сади вже зроблені в японському стилі.
Тут, до речі, є QR-код, за яким можна просканувати і більше дізнатися про цю локацію. Ну і рослинки. Минулого року ми відвідували це місце дуже гарно. Тут є ще таке озерце, в якому є риби. Ми вам покажемо також. Там ще й черепахи є, не тільки риби. Ось тут, наскільки я розумію, то є ще й магнолії в цьому місці цвітуть, ростуть. Зараз вже не цвітуть, вже не сезон. Але я думаю, що навесні вони цвітуть. Багато є спонсорів у цього місця і постійні спонсори. Про них тут є різні меморіальні дошки, які по всьому парку розміщені. Як я вже говорила раніше про те, що цей сад підтримують багато різних спонсорів, то ось цю локацію вона була заснована завдяки Японському культурному центру у 1970 році. Ну і тут є навіть приватні особи, і в різних локаціях стоять отакі меморіальні пам'ятні дошки, які увіковічнюють ім'я цих всіх спонсорів. Достатньо цікаво, гарно зроблено. Тут, мабуть, щось готується до оновлення. Бо виглядає трішечки пустовато, але я думаю, що наступного сезону тут вже буде щось більш цікаве в цьому кутку. І ось такі цікаві тут є дуже цікаві скульптури в японському стилі. Така міні-архітектура, будиночок, альтанка японська. Ну, така імітація японського житла в мініатюрі. Бамбукові такі огорожі зроблені. Ну і достатньо цікаве каміння. Ось. Дуже затишне і гарне місце, атмосферне.
Тут є також така цікава сцена в стилі японському виконана. То можна замовляти приватні івенти. Звісно, що це в Америці коштує величезних грошей, але є такі заможні люди, які замовляють тут івенти. До речі, минулого року тут була вода, але цього року чомусь її нема. <laughs> Просто місточок. Мала бути така гірська річка, але чомусь її. Вона зараз висохла. Мабуть, вони вимкнули водопостачання, можливо, сезон вже закінчився, бо кінець вересня. І ось з цього боку, ви бачите, це мало бути таке невеличке озерце. Ну, я думаю, що вже кінець сезону, тому води і нема. Але все одно гарно. Я тут знайшла деревце, яке знайоме мені. Ця рослинка називається гінкго білоба. Вона відома своїми цілющими властивостями. До речі, ті люди, які мають слабкі судини, то різні ліки виробляють, креми саме з цього дерева, з цієї рослини. Отже, пройдемося ближче і покажемо вам цю водойму, яка є в цьому парку. Схоже, що вона ще має воду. Подивимось, хто в ній залишився жити. Ось ми добралися до цієї водойми. Як ви бачите, це дійсно така гарна локація. І тут водяться величезні риби. Ось такі вони різнокольорові, жовті, помаранчеві з чорними цятками. І там ось ви побачите на камінцях відпочивають черепахи, гріються на сонечку. Дуже цікаво за ними спостерігати, до речі. І ми зараз знаходимося на такому маленькому місточку. І далі ми пройдемо до тих хащів. То насправді така бамбукова, там росте бамбук, бамбуковий гай. Такий собі. Дорога до бамбукового гаю. Ну і ось, як я говорила, люди відпочивають на місточку і спостерігають за рибами. Діти дуже люблять цю локацію, вони дивляться на риб. Мені здається, що люди підгодовують риб, тому що вони постійно припливають дуже близько, підпливають до місточку. Ну, ось такі ще скульптури, які супроводжують Ви можете знайти в різних локаціях парку. Звісно, що вони всі тематичні. Ну і так як це японський парк, японська зона, сад японський, якщо правильно сказати, то тут все в японському стилі. Ну і ми заходимо в локацію, яка називається Бамбуковий гай. Ну, він починається з якихось хвойних дерев, але там далі йдуть дуже гарні бамбукові хащі, <laughs> як я їх називаю, але це бамбуковий гай. Він дуже високий. Я навіть стану поряд, щоб ви могли порівняти, наскільки він високий. Mike, I wanna walk front, that people can see how high these plants. Ось дивіться, наскільки високі ці рослини. В порівнянні зі мною це цілі дерева. Я ніколи не думала, що вони настільки високі. Я розуміла, що це дерева, ну такі собі дерева. Але ну, вони такі, як сосни за розміром. Ось пройдемося по цьому гарному тунелю, природному такому тунелю. Також, знову ж таки, є тут місця, де можна відпочити. В Америці дуже багато людей похилого віку, які є достатньо активні. Ну і тут дбають про людей, дбають про їх відпочинок. Ну і попереду також ви бачите такі гарні скульптури. До речі, цей бамбук, він, коли розростається, його дуже складно знищити. Тут у багатьох росте це на ділянках. І якщо воно розрослося, то дуже складно їх викорінити. Ну, так як росте як будяк. Тут дуже гарна природа, і провести вихідні дні – це величезна насолода. Ви отримаєте естетичне задоволення, ну і багато цікавого дізнаєтеся, нового про рослини. Якщо у вас буде більше часу подивитися, почитати про рослинки, тут є. В більшості місць є саме таблички такі інформаційні, де ви можете дізнатися про рослини більше. Але так як наше відео має ліміт часу, то ми не загострювали нашу увагу саме на назвах. Ну, якщо ви знаєте про ті речі, які ми знімаємо, а ми про них не знаємо, ви можете писати в коментарях. Ну і ось, знову ж таки, чергова скульптура.
Ми прогулюємося, багато людей навколо нас, туристів, люди відпочивають. До речі, тут є десь ще такий плодовий сад, але якщо ми його сьогодні знайдемо, то ми вам покажемо. На жаль, ми не подивилися мапу напередодні відвідування і ми не мали доступу до мапи, коли ми заходили, тому як там на вході йде реконструкція, то ми маємо десь знайти. Якщо ми знайдемо, покажемо. Як по мені, це ще одна локація, достатньо цікаве таке дизайнерське рішення із натуральних таких каменів, валунів зроблений місточок. Він не тільки декоративну функцію має, по ньому можна й ходити. Ну, тут була вода, але зараз її вже нема. Вода має повернутися наступного сезону. Готуючись до цієї зйомки, я вдягнула на себе ці прикраси. Можливо, ви вже звернули увагу. Цей підвіс і ці сережки я зробила сама. І вони представлені в нашому магазині на Etsy. Я залишу вам лінк, якщо вам буде цікаво подивитися, що саме ще я виготовляю і ми продаємо, ви можете прийти за лінком, який я залишу в першому коментарі, і ви можете придбати. Ну, як ми виходили вже з ботанічного саду, ми побачили, де розташована мапа. Ну і тут така цікава локація, де ви можете придбати різні рослини, які продає безпосередньо цей ботанічний сад. І тут ось дуже цікава така рослинка – це олива. Дивіться, яка це вже таке доросле деревце, ви можете придбати і посадити. Ну, такі декоративні перчики, чорнобривці, до речі, тут є. Я так розумію, що це, мабуть, ехінацея. Це схоже на якісь квіти, а листочки такі, наче як кавове дерево. Ну, ось ви бачите такі різні рослинки. Тут є ще такі різні декори для вашого саду. Отакі речі також у мене в Україні ростуть. Дуже люблю різні рослини, такі композиції з сукулентів, такі теж в мене є. Я дуже сумую за своїм садом, за своїм домом.
Ну і ось уже тематична експозиція до Дня подяки. Ну і такі ось є садові скульптури. Також тут можна придбати різні дуже цікаві речі. Ну і тут є також магазинчик локальний, це вже на виході. Ну і різні цибулі різних квіточок ви можете придбати. Ну, ось такі здоровезні навіть. Дивіться, як воно. <laughs> Клас! Дуже гучно. <laughs> Вау! Супер! А це, до речі, така штука, яка їсть комашок. Дуже класно. Цікаво, як рослинка, яка їсть комашок. Тут навіть написано, що тримайте свої пальці подалі від цієї рослинки. Ну і ось така галерея. І тут є магазин, який зараз відкритий працює, але ми там знімати не будемо, там теж є різні декори. Ось вхід до магазину, і ви там бачите, що різні також і квіти, і декори продаються. Ну і ось пройдемо ще галереєю, трохи подивимося. Такі глиняні. <laughs> Теж мають таке цікаве звучання. Ключі різні, ну і вазони. Ой, навіть базилік тут є. І це, мабуть, лаванда. Ні, це розмарин. Це не лаванда. Так, ну і ось такі рослинки. Ну, отже, наша прогулянка добігає кінця. Якщо вам сподобались мої відео і ви хотіли би підтримати наш канал, то я прошу вас підписатися на мій канал, залишити лайк під цим відео, натиснувши на дзвіночок. Ну і наостанок я хочу показати вам цей величезний гібіскус. Дивіться, який він гарний. Па-па, до зустрічі у нових відео!